Добрий день, любі малята, гарні хлопчики й дівчата. Наш садочок вас вітає, двері в казку відкриває. Квіти вам всміхаються і вітають всіх. Хай дзвенить ллється ваш дитячий сміх.
Я так рад, маленькі друзі, що зібралися всі в крузі. Квітки радісно кружляли, стежечку мені вказали. У чарівний світ діток, у дитячий ваш садок. А скажіть, малюки, дошкільнята, які? Відповідайте на запитання. Якщо ви згодні, плескайте у долоні. А якщо ні, то тупочіть ногами. Ну, давайте спробуємо. Сильні, мужні та відважні. Вередливі, горді, важні. Милі, всміхнені, веселі. Люблять іграшки і каруселі. Плачуть гірко і кричать. Спати зовсім не хотять. Всі на святах виступають і багато пісень знають. Сваряться і б'ються сильно. Одягаються всі стильно. Танцювати вміють гарно. Вчаться діти всі старанно. Дружать хлопці і дівчата. Живуть щасливо всі малята. Ви чудові, любі діти, немає краще вас у світі. А навіщо у садок кличуть ти усіх діток?
Щоб навчатися і грати, розумашками всім стати.
Я теж хочу з вами. А з чого почнеться день?
Пролунав дзвінок. Дзень-дзень. Вихователя дітей і батьків зустрічають. Малят до групи проводжають. Чекають там ляльки та машинки, конструктори та веселі тваринки.
Книжки, розмальовки, фарби та малюнки, чудові сюрпризи та солодкі дарунки. Потім шокуються. Гуртом всі крокують. До зали спортивної діти прямують. Роблять зарядку зранку усі, і дорослі, і малі. Руки вгору підіймають, тупотять та присідають. Спортом займаються, здоров'я набираються.
Навчіть мене робити цю руханку, щоб розвивати силу і пластику, спритність, швидкість і увагу. Покажіть фізкультурну розвагу.
Добре, Лунтік, не лінуйся, разом з нами ти тренуйся. Спорт – це сила, спорт – це гра. Дітворі фізкульт, ура!
Привіт, привіт, долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Будьте здорові, всім я бажаю, тільки щось у животику бурчить. Хочу дуже їсти, він говорить.
Це тобі перекусити час. Є сюрприз смачний у нас. Покажуть наші діти, які смаколики вони люблять їсти.
Морозиво, морозиво, в стаканчику в ріжку, солодке та холодне, я трішки погризу. Хрум, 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 шоколад хрустить. Ням-ням-ням, ням-ням-ням, з'їм його я мить. Морозиво, морозиво, біленьке і жовтеньке, зі смаком полуниці, банану і суниці. Хрум, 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 шоколад Хрустить. Ням-ням-ням, ням-ням-ням, з'їм його я вмить.
Як смачно! Всіх пригостили, нагодували, потанцювали і поспівали. А що далі?
А зараз наші діти Лунтику покажуть тобі, як вони проводили літо.
Чудово! Хочу вас назавжди залишитися, потрошку зростати, гарнесенько вчитися, багато друзів мати, співати і танцювати. Дякую вам, друзі! Дуже було весело з вами. Зустрінемося вже незабаром на першому занятті.